Всіх приветствую. У нас сьогодні двадцять шосте квітня. Це що у нас сім часов утра. Вітальон збирається на халтури. Да, дома вчора вже закончили культивацію. Все чітко. Ну, як все чітко, у мене трохи там з КПСом скат спустив. Но не вирішили не доділувати. Я так на спущеному і докультивував тих десять чи п'ятнадцять гектар. Вітальон їде на халтуру культивувати до Артема. Артема, наверное, вже всі бачили ж на каналі, горох те сіяв. Е, Следующее, що Вітальону там надо скільки за тридцять чи скільки гектар закультивувати за пару днів. Ну, за день навряд ли він це все зробить, а за пару днів закультивує. А я буду сіяти. Сьогодні чіпляю сівалку і буду сіяти сонях. Сьогодні чіплю сівалку, прокрутимо, помажемо її, е, провіримо всі датчики. Ну, в принципі, я вам все покажу. Маркера почеплю. Футболка трохи в шерсті, бо кота тягав вже зранку. Це мені Ангеліна підігнала з агроритму за семена, за те, що заказуємо. Це папа там двіжує, кроликам достає ячмінець. Добрий ранок! Так, по колесу. Покажу, що по колесу у мене. Ну таке чудо. Да, можна було б і є, і якби і запаска дома. Ну, собрати її, правда, треба було. Ну, коротше. Трошки вимілили цю сторону, бо як скат спущений, ви можете розуміти, що вона заглублялась, вимілили і хватило докультивувати. Це вже потім вже оцімся, займемося ним, переставимо і туди одинаково, щоб два ската одинакових було, поставимо, зробимо.
Папа там з ремом воює. Маркера вже нацепили. Промазуємо сівалку, електроніку підцепили. Зараз промазуємо. Одну сторону вже промазали. Перемазали масленки. Зараз виставляємо, щоб рівненько йшла. Ліво-право, взад-перед, щоб ровно. Надо кабель, кабель в мене. Так, ну тут він взагалі ще хомутом підв'язується і заходить в кабіну. Що? Виставляти треба. Саме головне, ну ліво-право понятно, а оце щоб назад не була, да, наклонена.
Та вообще вона должна рівно завжди. Ну, вообще рівно вона должна лягати рівно.
Да.
Назад, ну що ти її назад? Вона ж не буде, вона буде на...
Ну це ж нам тоді колись посіяли, що назад, да, була сівалка?
Ні, вперед.
А вперед.
Сильно було вперед, наша жопа була піднята, і воно не ложило на площадь, а вже присипалося і в суху землю получило. Де в сиру, де в суху, ну і таке.
Диви, яка вона красива, ще й з наклейками, да? Лайба.
Так.
Е, сразу ми її підцепили, транспортне. Тут їхати недалеко, і дорога туди плюс-мінус нормальна, це не так, як на Воронцовку їхати, що е, в робочому положенні не проїхати. А туди до Садової я так потихоньку доїду в робочому, так скажем, положенні. Зараз домазуємо. А в принципі, що, нам перемазати і все.
Ну чого дать, провода надо тільки попідв'язувати.
А, ну ці попід, попідв'язу.
Шланги воно треба підв'язати. На.
Хомутами, ну це да, таке мілочовка, зараз попідв'язувати. Повитирати отам, де трошки масло потекло, коли мазали. Та й все. А, покажу. У нас як підключено, зараз покажу маркера. Тут же ж немає, якось там на нових сівалках ідуть якось блочки оті стоять, що від одного рычага. А в нас же ж, ну, типа, одним рычагом можна маркера лівий, правий, типа. А у нас же ж тут виходить як, на два рычага ж должен маркер. Ну, на один рычаг правий, на один лівий рычаг. А так як у нас кун під, підсоединений, у нас же ж дві муфти сюди забрано. У нас тільки один выход виходить. Ну, чи два, якщо правильно. Ну, один, подача, слив. Одна секція, короче, у нас. И у нас сделано вот так. Параллель получается, что если правый поднимается, то и должен опускаться. Э, Мы вышли з цієї ситуації так, но вже, наверное, на полі, як будемо сіяти, я покажу. Це треба швидко робити, бо коли ти їх ставиш рівно, щоб розвернутися на краю, треба бігом їх поставити рівно і розвертатися. Не, ну, не тупить, треба швидко. Раз-раз і розвернусь, бо може один вже лягати швидше. Ну, коротше, якось так. Ну, це я покажу, будемо сіяти.
Один мінус, що коли закінчуєш сіяти, вручну треба складати маркера.
Ну, це такий, да, все одно ж ти виходиш пальчики ставить, коли закончив. Ну що, завтра, якщо буду сіяти, приїдеш, покажемо, як на краях це буде. Посієш, я поснімаю.
А як буде сіяти?
Ну, хоч пару кругів зробиш.
Потім опять будете викидувати, що я напетляв.
Ну, то то таке. То Артем буде казати. Все, промазано. Запустили ще завтра. А що завтра? Все, можна засипати і сіяти. Турбіна дує, Жорка газує. Як там кажеться, Паш? Турбіна дує, Жорка пиздує. Да. Так, вчора приїжджав Артем з Льошею. І Артему треба менший висів. У нас мішок ішов на два і сім і два і вісім десь гектара. Е, ну, у нас диски стояли два і два на сорок. А ставить будемо, у нас були, ну, коротше, нам дали сівалкою два і п'ять на тридцять. Коротше, Артем хоче розтягувати мішок десь, ну, на більше, ніж на три гектара. Ну, в тисячах чи в мільйон, мільйонах оцих, хто... Коротше, приїду на поле, Артем висчитає, розкаже, скільки це і як це він там буде. Коротше, який висів буде. Так, я вже на полі, маркера розтопорив. І саме головне, треба не забувати со стопоров сівалку знімати. Тут ось стопора такі, ну, коротше, зараз буду знімати. Ну, типа транспортна, не знаю, як вона правильно називається. Ми в тому году два гектар посіяли на цих стопорах. Ну нічого, зійшло все нормально. Олексій, що ви будете сіяти?
Mm. Артем буде сидіти.
Пішли крайнього.
Що це за семена?
Так на якесь відеречко, щоб однаково позасипати.
Та яка разниця? Зараз заб'єте кофе.
Це що Артем провіряє? Це фізрук з агрономічним, да, уклоном?
Більша.
Ти сравнював те і це?
Да.
Що ти це опять сієш?
Со- Соня.
Горох.
Ні, горох красивий. Чи це поганий, чи красивий?
Знаю. Іди подивись.
Я ж не знаю, ти ж, блін, нас агрон... не агроном. Фізрук з агрономічним уклоном. <laughs> Я думав, ти мені зараз повні засипеш.
Та ні, откуда?
Я вони поїдуть кофе пить, щоб ти спиздив сімочку.
А це що оце? А потім що, опять вибирати будемо?
Та ні, це вже до кінця тут буде все.
В смысле, три мішка?
Та ні, ще є. Позичим десь ще.
Все?
Ну, ти мішок
Як це називається, що воно?
Зараз ми покажемо. Віталя знає.
Піонер?
Ну та піонер.
сто вісімдесят п'ять?
Зараз там мішок.
Дядь Льоша, що тут це за семена? Та піонер, а далі, вони ж там цифруються якось.
Шифруються.
Да. Ну, цифрами. Хто він? Та воно видно. А, воно ж. Це якісь нові, чи ти вже їх сіяв?
Ще не сіяли. Ну, в тому году вже вони були.
І що вони як себе показали?
Ми не сіяли їх. Їх вже мало було.
Ну, а в когось. А. І скільки мішок оце такий?
Сім з половиною.
Що це за люміджен? Що це означає?
Сама модна протравка.
Та, ніфіга собі.
Це ж бачиш, типа.
Люмісена. Люмісена, люміджен. А що тут написано люмі? Що це люмісена?
Ну це типа як якийсь.
Добавки якісь чи що?
Ну так, тут диви.
Йомо, дивись, скільки ти розсипав.
Тут інсектицид. Що тут? Фунгіцид, інсектицид, ну, типа круїзер, ще й плюс якийсь мікроелемент.
Побачимо, як воно. Це тут буде демо-поле з піонером. Це ж наші вроді ж українські.
Ну, типа, да.
Ще побачимо. Флажки тобі поставимо, піонер і оцей неізвісний.
Мішок подари. Це не піде, там їбать, Україна.
Ми покажемо, де Олексій сіяв, хто рівніше. Він казав, якщо я посію криво, ти підрівняй.
Він притворяє свій старий отак.
Да, він завжди так. Він каже, я не знаю, я не вмію, а по факту робить лучше, чим не знаю хто. Диви.
Поворот качає?
Це дощ піде, що Артем за рулем. Цей щось закутався. Так, Вітальончику дав посіять. Трохи вам розкажу, як ми сіємо. Розкажу, покажу. Ну тут я зробив круг, по краю круг. Вообще хорошо полтора, а то й два. Я тоді на ходу все роблю, петлю і пішов. <clears throat> Це нас дядь Льоша навчив так. Е, реально мені не подобається, як ото, знаєте, нам раніше сіяли. Щас, вибачаю, зайду десь під посадку, щоб розказати. Щас, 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 щас. Ось, бачите, може видно, не видно, що два круга. Ой, два круга, два прохода. Е, вообще не нравится, ну як не нравится, конечно, це на любителя, хто як хоче, так і сіє, як ото дійшов вперед, петлею назад і пішов. Кожний раз ту передачу смикаєш, а потім край раз обійшов, типа, типа економія семенов. Ну, може, типа економія семенов, ну не знаю. Е, тут, ось дивіться, ви два рази обійшли, навіть якщо три, ти удобно з кереном вийшов, фух і зайшов. Не треба ото шукати, задкувати, сонях топтати. Так само з оприскувателем. Ну, взагалі удобно, ти собі, коротше, не знаю, реально дуже удобно. Ми як сівалку взяли, ми, як то кажеться, толком не, не як толком не знали сіяти. Ми думали сіяти, дійшов до краю, задню, ото довбатися. А Льоша каже, нафіга ви будете довбатися? Ми отак завжди сіяли. І так і ми вже другий рік сіємо. Ну він сидить сенсей.
Все. Олексій на телефоні. Артем на телефоні. Зайняті люди.
Добре, не буду тебе відволікати.
Тут, кстати, буде в Артема експеримент з Олексієм. Що по гороху? А то по пшениці чи по ячменю? І по гороху. Ну по гороху вже влаги більше, аж на колеса наматує. Розказуй, по скільки тисяч на гектар сіємо. Мішок десь іде на два і вісім, два і дев'ять?
Ну, десь так, до трьох гектар.
Це по скільки тисяч на гектар?
п'ятдесят.
Це ти правду кажеш, чи обманюєш?
Конечно, правда.
п'ятдесят тисяч на гектар?
Ти не знаєш, скільки в мішку тисяч.
Ні, чесно.
Дивився все сонце.
Ти бачив, я тобі скинув TikTok, як піонер правильно відкривати? Ззаді, не спереді, як ми зверху чи зверху відриваємо, а знизу.
Щас він ще є, такий.
Покажемо.
Короче, давай.
Покажи технологію на піонері. Все, йо-моє. Оце технологія. Покажи, що воно.
Красиве? Ясон.
Офігенно. Ремі два.
А ну підскажіть, що це за хрінь? Присасує все чітко, ніде. Ну блін, ідеально все крутиться, ніде не збиває. І оця хрінь вибиває постійно. Іменно на п'яту. Може, датчик мозги паре? Ну, у нас ще предположення, що п'ята банка йде тупо по маркеру. І от, ну, це по сирому. І може, ну не тупо по маркеру, а де маркер кинув сирень по сирому. І може із-за цього десь е, сире набивається, може із-за цього. Кстати, да, ми ходимо е, не колесом по маркеру, ми ходимо тупо по центру. Да, трохи на відео може виляю, ну ні, ну я рівно йду, просто на відео так кажеться, бо рука шатає. Тут на жорки отой острячок був приварений, як ми його купили. Маркера на сівалочки були виставлені по центру, ми її купили. І так ми ходимо. І нам так нравиться. Я не знаю, мені взагалі було б невдобно там справа йти по колесу чи зліва. Ну, взагалі з завода маркера, щоб справа по колесу йти. Ну, не знаю, блін. Мені взагалі офігенно отак посередині. Ну, це опять же на любителя і діло привички. Я не знаю, вибирати.
Блять, три, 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 чотири.
Що?
На гектар получилось.
Ну, оце два мішка. Последні. Це огонь.
Десь три і два, на три і два.
Якраз буде експеримент.
На три і два гектара.
Я вас вітаю з посівом.
Да. Я тільки хотів, думаю, не буду перебивати відео з першим полем посівом.
<laughs> А.
Ти ще знімаєш?
А? Що? Тут огонь все, і там огонь, я красиво все посіяв.
Молодець.
Як, як ото Волоско каже, як в святому храмі роблю, чи як, щось таке. Все чітко на стопора кинули, влага диви, поналипало скільки. Надо шпатель з собою возити, я в тому году возив шпатель. Шпателем шух-шух на рельники так став, пообчищав.
Що ж, будемо заправлятися чи?
Заливаємо солярку.
Давай.
Та, може я.
Доїжджаю вже додому. Потихоньку. Восьмої передачі на мультику повишеної, то де-не-де. Колишуся, сівалка не легенька. Лучше бережно з нею їхати. Та й плюс десь під посадку їхати, щоб нікому не топтати. Ну, коротше, не хотілося транспорт на її ставити. Тут, а, як би тих кілометра три-чотири їхати. Ну, і, в принципі, нормально і так я доїхав. Просто помаленьку. Е, що хочу вам сказати. тридцять два гектара посіяв. Считайте, десь около без двадцяти дев'яти я закончив сіяти. Да, це вже я ставив банки транспортне, ну, на стопора, не знаю, транспортне, стопора, коротше, ми називаємо транспортне. На банках ті фіксатори такі.
Е, тридцять два гектара, грубо говоря, в один з дня я почав сіяти. На полі я був около дев'яти, но просто чого около одинадцяти почав я сіяти, бо поки настроїли, поки, короче, настроїли, наладили, около одинадцяти так я і почав сіяти. Е, що я вам хочу сказати? В принципі, тридцять два гектара за це время я нормально посіяв. Е, по розходу, що по розходу? Все, огонь по розходу три, три і один, десь три літри, короче, плюс-мінус по розходу вийшло. Е, земля, як ви могли бачити, теж на нарильники налипало, сирувато, м'яко. Це після рихлителя, получається, до сорока сантиметрів, по-моєму. Ну, хай сантиметрів тридцять п'ять там був рихлитель. Е, що це, дві культивації і все. Е, м'ягенько, особливо ще й по гороху влаги хватало. То я думаю, по три літри це нормальний розход. Так що такий у нас початок посівної соняха, не дома, а в хлопців. Хай росте, помогли, посіяли Артему з дядь Льошею. Ну, ми потім ще будемо показувати, як воно зійде. Кстати, трошки осталося. Бляха, розкачало. Оп, успокойся, бідолашна. Це розкачало тут. Е, що? Е, осталося трохи піонерівських семенов у мене в цьому. Е... А йоп твою наліво. Вибачаю, що відвлікаюсь, бо тут додому доїжджати така дорога. Може, дай Бог, в цьому году підсипемо ці ямки, може і в скорому времени. Е, що хотів сказати? Осталося трохи піонерівських семенов. І, возможно, у нас буде таке невеличко, невеличке демо-поле. Е, получається, що це? Трохи може буде піонер, не може, трохи буде піонера, Саксон Альдазор. І, возможно, там в Тіктокі дає і в Агро такий е, мішечок, типа на демо-показ якийсь український виробник. Ну, коротше, побачите все впереді. А так, всім до побачення, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей. Слідуюче відео вже буде, мабуть, з нашою посівною.